На сьогоднішній день на території області аналогічні системи у нас вже працюють. І дуже приємно, що до цієї роботи долучилися керівники підприємств. І ви були свідком безкорисливості, ви були сьогодні свідками того, що дійсно громада об'єдналася заради безпеки. Враховуючи те, що сьогодні міліція перебуває в стадії реформування, це буде дуже доречно для того, щоб в період оптимізації кількості особового складу це буде належне забезпечення охорони громадського порядку. Сьогодні на обласному рівні розроблена вже програма «Безпечний регіон». На території міста Хмельницького розроблена програма «Безпечне місто» і вже виділені кошти в сумі 2,5 мільйона в місті Хмельницькому як обласному центрі. Ну і я думаю, що після обговорення на всіх комісіях депутатських обласної ради буде реалізовано проект «Безпечний регіон». Тобто вся Хмельницька область буде забезпечена системою відеонагляду.
Можна говорити з повною відповідальністю, що там, де стоять камери, вони дисциплінують. Людина, перш ніж зробити якесь правопорушення, вона оглядується, якщо там є, вона бачить систему відеоспостереження, вона 10 разів подумає, перш ніж щось зробити. Так що відеоспостереження – це насамперед і профілактичний вплив. Система відеоспостереження, ви бачите, виведена на пульт оперативного чергового. Оперативний черговий відслідковує по всіх відеокамерах оперативну обстановку в тих чи інших місцях. І при виявленні будь-якого правопорушення в телефонному режимі, в режимі радіозв'язку до місця даного правопорушення направляється найближчий наряд міліції в системі єдиної дислокації. Чи це піший наряд, чи це наряд патрульно-постової служби, чи наряд ДАІ, чи якщо там скоїться кримінальне правопорушення, вже слідчо-оперативна група. За допомогою відеокамер було розкрито одне з вбивств. Не називаючи прізвищ, біля одного з розважальних закладів міста в 24-й годині, по-моєму, в кінці березня, після визову слідчо-оперативної групи був знайдений молодий чоловік, зарізаний. При поквартирному обході ні свідків, ні очевидців встановлено не було. І тільки завдяки тому, що поблизості була встановлена система відеоспостереження дана, при перегляді було виявлено раніше судіму особу, яка підбігла до місця скоєння злочину, потім через 3 хвилини він відбіг, і на відео було видно, як він викидає в сніг ніж, після чого в снігу витирає руки. При проведенні оперативно-розшукових заходів дана особа була впізнана і притягнута до відповідальності. На даний час, по-моєму, вже й засуджена.